Привіт, як ся маєте? Хочу сказати, що я сама не знаю, коли вийде це відео. Я б дуже хотіла, щоб воно вийшло двадцять шостого вересня на моє день народження, але, скоріше всього, воно вийшло куди пізніше, бо життя мене примусило переїхати у гуртожиток в інше місто. Можливо, я зроблю відео про свій переїзд. Також я малюю всяку всячину для того, щоб мені поставили залік в академії. Малювати для свого задоволення у мене часу немає, тому і відео виходять дуже рідко. Якщо ви хочете привітати мене з днем народження, ви можете зробити це у коментарях або у моєму інстаграмі. Мені буде дуже приємно читати. Також я не буду проти будь-якої копійки, яку ви мені закинете на Приват, Моно чи Донателло. У мене в гаманцю на витрати зараз буквально триста гривень, тому така літота з копієчкою не таке вже й применшення. І ще одне важливе оголошення. Цей малюнок, який ви зараз бачите на спідпейнті, це мій спільний Starhun Draw This in Your Style, тобто намалюй у своєму стилі челендж з призами. Правила і вся інша інформація зараз на екрані. Готові роботи можна надсилати за хештегом у Інстаграм, але якщо ви не користуєтеся Інстаграмом, то є варіант надсилати готові роботи мені у Телеграм. Мій нік та посилання є на відео. Оскільки у мене сьогодні день народження, я б хотіла розказати вам про список речей, які я збагнула за всі свої сімнадцять років. Перша річ, яку я практикую, це самодостатність. Саме зараз я маю на увазі термін самодостатність як незалежність від дій або думок оточуючих, вміння зацікавити себе ж, коли ти знаходишся наодинці з собою. У моєму сенсі самодостатня людина – це той, хто може організувати власний побут, проводячи час наодинці за улюбленою справою або саморозвитком, і при цьому йому не буде нудно. І мова не йде про відмову від спілкування. Самодостатні люди вміють спілкуватися і отримувати задоволення від взаємодії з оточуючими людьми, але при цьому таким людям не в тяжкість бути наодинці. Самодостатність – це відчувати себе цілісним просто тому, що ви існуєте, а не тому, що поруч з вами хтось є. Існує багато прикладів, які ви могли чути від старших поколінь. Вони так сильно цікавляться тим, чи є у нас предмет зітхання або коли це ми плануємо завести сім'ю, що забувають, наскільки це травмуюча річ, яка викликає у нас комплекси. Нібито без інших людей, тобто чоловіка, жінки або дітей, ми є неповноцінні. Друга, але не за важливістю річ, яку слід вміти використовувати, це говорити людям «ні». Невміння говорити «ні» найчастіше проявляється через низький рівень самоцінності. Власне, самоцінність – це емоції стосовно себе, прийняття та розуміння себе, те, наскільки я себе люблю, поважаю, вважаю гідним незалежно від своїх досягнень або думки оточення.
Якщо в людини відсутня самоцінність, це призводить до порушення взаємин зі своїми межами. За адекватного рівня самоцінності ми здатні об'єктивно оцінити ситуацію, зважити всі варіанти і за необхідністю відмовити людині без почуття провини. На формування самоцінності впливає безліч різних факторів, але найчастіше в основі лежить середовище, в якому зростала і формувалася сама особистість, тобто йдеться про стосунки в сім'ї, принципи виховання, взаємини з колективом у садочку та однокласниками в школі. У кожної людини є право відмовити, це абсолютно нормально, бо всі ми рівні у своїх правах. Третя річ – це навчитися приймати компліменти і спробувати вірити у них. Насправді я до сих пір намагаюся цим вжитись, тому що я зростала у такому середовищі, де похвала є дуже рідкісним видом спілкування. Раніше я могла сприйняти компліменти як якоюсь насмішкою наді мною або відкритою брехнею. Зараз я намагаюсь сприймати це по-іншому і відповідати людині подякою на комплімент. Люди з низькою самооцінкою часто несвідомо обирають спілкування з людьми, які ставляться до них негативно, аби лише не терпіти сильних емоцій від компліментів, які завжди здаються нещирими і за якими можуть ховатися насмішки, зверхність, самоствердження, жалість та інші речі. Не можу сказати, що це саме про мене, бо я не обираю людей, які відносяться до мене негативно. Від таких людей я одразу намагаюся відсторонитися. Я маю ось такий вихід із такої ситуації. Отримавши комплімент, потрібно зупинитися та згадати свій шлях до нього. Наприклад, ти так гарно малюєш? Усвідомте, скільки годин праці, скільки десятків або сотень малюнків ви намалювали, щоб дійти до того, щоб вас похвалили. Комплімент – це визнання цінності ваших зусиль та досвіду. Ви можете просто подякувати або ж відповісти «Дякую, я приклала багато зусиль для цього, тому мені дуже приємно це чути». Абсолютно кожен комплімент є наслідком ваших дій. Неважливо, чи він про ваші здібності або про вашу зовнішність. Якщо ви хочете ще відео на подібну тему, то дайте мені про це знати у коментарях. Також можете підтвердити або спростувати тези, які я приводила у цьому відео. Буду дуже вдячна вашому активу, донатам та будь-яким іншим проявам зацікавленості у моїй, так скажемо, діяльності. Посилання на мої соцмережі та картки для донатів у описі до відео. На все добре, хорошого вам дня та приємного настрою!
やれやれだぜ。